Пережив Голокост, прожив в Австралії майже 60 років. Його загибель викликала резонанс серед єврейської громади Австралії, ну а також української діаспори. Чоловіку, який зупинив стрільця на пляжі Бонді, зробили операцію. Ахмед Аль-Ахмед, який під час нападу зумів роззброїти нападника та врятувати інших, перебуває в лікарні Сент-Джордж. Лікарі вже провели йому хірургічне втручання. Попереду також подальше лікування. Родичі повідомляють, що стан Ахмеда стабільний, але він поки не може спілкуватися. У соцмережах та медіа його називають героєм Бонді. Люди масово висловлюють подяку, підтримку за сміливий вчинок, який допоміг зупинити напад, ну і, відповідно, врятувати життя інших. І у Сіднеї біля банків крові утворилися черги після стрілянини на пляжі. Мешканці міста масово приходять здавати кров, щоб підтримати лікарні, які приймають велику кількість поранених. Деяким донорам довелося чекати до 2 годин, щоб здати кров.
I just want to donate.
Так, я просто хочу здати кров, тому що вдома я відчувала себе дуже безпорадною. Просто сиділа і нічого не робила, і відчувала, що потрібно щось робити, тому я просто прийшла сюди, і ось ми тут.
I was, yeah. And
Так, я був, і черга майже не рухається, тож ми тут ще деякий час пробудемо, але в черзі ще більше людей, тож ми всі робимо добру справу і дуже пишаємося ними, пишаємося собою.
Тепер до Запорєбріка. Звідти новини завжди є хорошими. Сили оборони України завдали серії результативних ударів по важливих військових та інфраструктурних об'єктах. Про це інформує Генштаб. Зокрема, у Краснодарському краї уражено потужності Афіпського нафтопереробного, а у Волгоградській області нафтобазу Урюпінська, яка забезпечувала паливом військові потреби армії Ерефії. На тимчасово окупованій території Донецької області знищено станцію радіоелектронної боротьби, два пункти управління підрозділів 76-ї десантно-штурмової дивізії ворога, ще одну станцію РЕБ та радіолокаційну станцію «Імбир». На тимчасово окупованій території Запорізької області уражено зенітний ракетний комплекс і ворожу лабораторію безпілотних комплексів. У тимчасово окупованому Криму сили оборони вразили дві бази паливно-мастильних матеріалів, радіолокаційну станцію та дороговартісний елемент системи протиповітряної оборони ворога.
Цілі номер 3 – це вибиття нафтової, нафтогазової галузі. Цілі номер 2 – це порти і інфраструктура експорту. І цілі номер 1 – це хімічне підприємство Росії. Вони працюють, по-перше, якщо говорити з точки зору економіки, то виробництво товарного аміака та метанолу – це те ж саме продаж природного газу Російської Федерації, тільки як мінімум помножене на 3, а то й на 10.
Цієї ночі дрони